Починаючи з січня 2015 року, стосовно пам'ятника Леніна були різні розмови, були різні бачення, були різні звернення до Богодухівської міської ради тих політичних сил, які мають своє бачення, певне бачення стосовно пам'ятника Леніна. Міська рада разом з депутатським корпусом повинна діяти лише в рамках законодавства того, що на сьогоднішній день, які прийняті закони, і виконувати ці закони. Тому на численні звернення, в тому числі на річниці Майдану, коли ми були на заходах, задавалося питання стосовно пам'ятника Леніна. Моє бачення як міського голови було таке, що все-таки, врешті-решт, на рівні законодавчої державної бази повинен був прийнятий один закон, який передбачав подальшу долю всіх пам'ятників Леніна по Україні, щоб це було зроблено цивілізовано в рамках законодавства. Ми дуже були раді тому, що все-таки нас почули через Асоціацію міст України, і в червні місяці вступив закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Відповідно до статті 7 частини 6 цього закону та відповідно до закону про самоврядування, органи місцевого самоврядування в шестимісячний термін повинні виконати цей закон саме радами. Якщо колегіально ради на території своїй не виконають ці закони, то тоді далі йде 3 місяці дано міському голові на те, що він своїм розпорядженням повинен виконати цей закон. Ми на виконання цього закону 3 червня, на другий день після прийняття цього закону, вступу його в дію, створили розпорядження міського голови робочу групу щодо виконання окремих вимог закону цього, а також розробили певні заходи. Ці заходи передбачали як підготовку переліку вулиць, провулків, проїздів, площ і інших об'єктів, які повинні перейменуватися на виконання цього закону, так і розглядалося питання стосовно демонтажу пам'ятника Леніна. Однозначно було прийнято рішення, що цей закон потрібно було виконувати, і сесія чергова, яка відбудеться на початку липня, повинна була прийняти певне рішення і доручити комунальному підприємству КП «Богодухів житло» цивілізовано прибрати цей пам'ятник. І, звичайно, ми не власники цього пам'ятника, і тому перше наше звернення було в Міністерство культури стосовно роз'яснення власника цього пам'ятника. І друге, те, що на сьогоднішній день є, це те, що в нас між міською радою в 2012 році і Департаментом культури обласної державної адміністрації укладено охоронний договір на зберігання його як культурної спадщини. Тому, виконуючи всі послідовності до того, поки потрібно було зробити демонтаж пам'ятника, ми мали підтримку, порозуміння членів виконкому, депутатського корпусу і з політичними партіями, з тими, що ми вели розмову, ми отримали впевненість в тому, що в місті Богодухів все-таки це буде зроблено цивілізовано, в зв'язку з тим, що є вже відповідні законодавства. На жаль, на сьогоднішній день так сталося, що в ніч з 20 на 21 невідомі особи все-таки демонтували самостійно, без ніякої згоди, без ніяких рішень цей пам'ятник. Хто ці особи, ми сказати не можемо, але все-таки ми надіємося, що це не мешканці міста Богодухова, тому що ми віримо, що в нас всі мешканці законопослушні і вони якби дотримуються вимог законодавства. Якщо півтора року, коли був ленінопад, у нас цей пам'ятник зберігався і все-таки ми його цивілізовано збиралися знести, то на сьогоднішній день, на жаль, ну, так сталося, і тому наша була головна задача не допустити ніяких тут таких негативних випадків стосовно цього випадку і, звичайно, зберегти, так як він, коли його демонтували, він не розбився і він залишився цілий. Те, що ми зробили вранці з моїм заступником Коваленком Ігорем Віталійовичем, ми організували комунальну техніку нашого підприємства. Завдяки приватним підприємцям, зокрема пану Олександру Федоровичу, він виділив кран. І до 8 години, до скуплення людей в центрі міста, тому що це була неділя, вихідний день, ми цей пам'ятник перевезли на наше підприємство КП «Богодухів житло» на господарський двір для його зберігання до вирішення подальшої його долі. Паралельно ми про це направили інформацію і заяву офіційну начальнику Богодухівської РВУ ГУМВС України в Харківській області Коваленку Едуарду Вікторовичу і повідомили директору Департаменту культури і туризму Харківської обласної державної адміністрації. І попрохали їх якби до сесії, яка відбудеться на початку липня, дати якби свої пропозиції, так як відповідно до охоронного договору номер 433 від 24 грудня 2012 року цей пам'ятник є у нас на зберіганні як пам'ятник історії під охоронним номером номер 880. На жаль, як ми бачимо, що ми на місцях закони виконуємо, а департамент, який також повинен виконувати закони, до сьогоднішнього дня цей договір не розторг з нами, з міською радою. Хоча ми неодноразово про це зверталися і писали.
Тому зараз ми відповідаємо за цей пам'ятник, ми просимо наше населення не провокувати роботу комунального підприємства КП «Богодухів житло», що було зроблено в неділю вранці, і потрібно було викликати навіть туди міліцію. Просимо людей зберігати спокій, і я думаю, що після обговорення це рішення буде винесене і прийняте сесією. Те, що мені відомо, комуністи на сьогоднішній день, в них нібито є таке бачення, можливо, це навіть люди похилого віку, які не причетні до комуністичної партії, тому що їм дуже важко розставатися з історією, вони бачать цей пам'ятник перенесеним на територію районного музею, краєзнавчого музею. Краєзнавчий музей – власність не міської ради, не територіальної громади міста, це власність районної ради, районної державної адміністрації, тому ми їм запропонували звернутися туди. Після прийнятого рішення районними гілками влади, якщо це буде необхідно, то ми, звичайно, розглянемо всі ті звернення, які будуть, всі пропозиції, і після того, я думаю, нам ще прийдеться трішечки попрацювати над громадським обговоренням цього питання. Тому я ще раз вдячна богодухівцям, які дотримуються законодавства, і хотіла б, якщо це відео буде в інтернеті, попрохати жителів Харківської області займатися пропагандою і такими акціями на своїй території. А ми в Богодухові самі наведемо порядок і виконаємо законодавство в повній мірі.
Вы бездействовали, вы бездействовали.
Виталий, Де ви вчора були?
А ты сейчас кажешь про работу, что вы исполняете.
Вчора били, сотрудник міліції, вчора били, сьогодні вже нічого. Сьогодні
Сьогодні у них все отлично, сьогодні вони нас ганяють.
Так указівку міліції ж видно давали. Що, блядь, вони все знають, а
Надо ж розібратися, то есть, хто тут допомагав.
Конечно, указивка милиции. Милиция вообще стояла, улыбалась. Ничего не делала.
Да, Дробот Сергій Віталійович. Сьогодні ночі, десь часів, може, в 11 по 12, приїхали незнакомі люди на мікроавтобусах, напали, ну, ми підійшли, сказали, валять Леніна. Підбігли сюди, дивимося, тут ну, беспредел починається. Я підходжу, кажу, що ви робите в нашому городі? Короче, навалилась толпа на мене, накинулись, почали бити. Спочатку, саме перше, я почав відбиватися, вони мені перцовкою в глаза, ну, бризнули, потім відходжу, біта і ззаді в затилок ударив этот, я упав, ну, буквально вон там. Потім була міліція, все це знімали, тобто, ну, ні туди, ні сюди, ніяких мер не приймалось. Потім поїхали, вроді як до Дубрави, ну, ми ж поки всі почали собиратися, як узнали, що це відбувається, туди хлопці поїхали за ними, ну, вдогонку. Поїхали біля Дубрави, сказали, вроді як їх остановили. Потім, я так поняв, позвонили зверху, ну, машини без номерів, вообще, ну, то есть, як положено. Там їх остановили і пустили назад. Ці хлопці побили хлопцям машини. Міліція сьогодні з утра приїхала, наша адміністрація, ми їм кажемо, що це таке. Да, вони, ну, мол, ми приймали рішення, це, звісно, варварство, але його треба отсюда убрати. Ми кажемо, так давайте ми вам заплатимо, назад поставте, хай він, вони кажуть, все одно указ президента вернуть назад. Я кажу, а указ народу вже все, ну, отмінили. От все одно починає мені розказувати, як ніхто такий, ну, в такому плані. Ну, я говорю, верніть хоча б назад, ну, то, що вона є, а потім люди проголосують, і ми вже потім приймемо рішення. Ну, щоб по-чесному, говорю, зараз прийдуть ветерани, будуть плакати. Прийшли дедушки, ветерани, ну, там пару чоловік, ну, я дивлюся, плачуть, їм больно. Ось мене друг спросив, каже, а слідуще що, каже, пам'ятник солдату, меморіал слави будемо валити, ну там же ж теж совєтська символіка, получається так? Ну, якщо і дали указ, розпорядження, все, от ви будете согласні, що треба вон теж з совєтською символікою валити? Меморіал слави. Ну це нормально, ну я не знаю. І може для когось це нормально, тут виходять, що ви там за Леніна некоторые, ну типа, та дело не в Леніні, просто почему це делается без нашого ведома. Вот є люди такі самі, ну всі тут, я не знаю, ну ніхто не довольний. Ну це равносильно, що до вас в хату прийдуть чужі люди, поламають, поїдуть і все. Ну не знаю, виріжете чи ні, ну надіюсь, що буде повний репортаж, просто больно, тому що я просто хочу привести пример. Хай там моє слово не важно, но я молодежь, як не як, ну представник там, вон багато людей, є помлаже люди, багато. То есть дело в том, що ну, ми должны хоть якийсь вес иметь, ми молодежь, ми кажемо своє слово, не надо ну, сюди приїжджати, нав'язувати, там, исполнять всі укази. Ну, у нас є народ, ну ми хочемо так жити. Ну зачем? Ну це пряма провокація. Вони приїхали, сказали чуть ли що, ну, з намеком, що це чуть ли не сепаратисти делали. Та я ж бачив реакцію влади, як вона отреагувала.
Все це делали, ну, із подачки місної адміністрації, тому що я ж предлагаю зразу, кран же ж, ну, согласиться, дешевше його зразу ось назад поставити, чим, ну, тянуть в об'їзд. Вони взяли мовчки, відвезли, при тому, що тут стояли ветерани, які підписали, за мною було 6 чоловік, ну, підійшли теж незнакомі, то есть, ну, сказали, що да, молоді хлопці кажуть, що це безпреділ, без нашого відома. Ну і нормально, в принципі, тепер, я так розумію, можна що угодно, може кожен одягатися в форму, написати на собі, там, не знаю, правий сектор чи ще щось, ну, не було леб, я не буду казати, що конкретно вони, просто так, ну, виходить так, що хто хоче, приїжджав в будь-який город, б'є і звертає, що це все, каже, на Совєтський Союз, так хрущовки порозвалюють. Ну як це назвати? То есть, в принципі, все, просто емоції накипіло.